Доброго здоров'я! Сьогодні ми розповімо про сферу застосування сівалок українського виробництва. З оглядових відео та описів на сайті ви могли здогадатися, що ми виробляємо кілька різновидів такої продукції. Овочеві сівалки, зернові сівалки та в нашому модельному ряду є дрібнозернова сівалка для посіву сидератів. Сівалки можна класифікувати за типом підключення для мотоблоку, мототрактора та мінітрактора. Різниця між моделями суттєва. Об'єм бункера, причіпне, конструкція рами, комплектація, звертайте на це увага. У модельному ряду ви знайдете дво- та чотирирядні моделі для мотоблоку та мінітрактора. І відносно нову – це економ-модифікація, яка представлена однорядним та дворядним сівалками. Однорядна сівалка «Економ» розроблена спеціально для висіву кукурудзи, комплектується одним барабаном. А дворядна підходить для висіву цибулин, часнику, сої, квасолі, спаржі та інших овочевих культур, які підійдуть за характеристиками барабанів, міжряддям та кроками висіву у ряду. Але давайте про все по порядку. Почнемо з овочевих сівалок. Вони призначені для посіву таких культур, як морква, цибуля, редиска, кабачки, буряк, огірок, соя, томати, перець і, звісно ж, кукурудза. Але це далеко не повний перелік, його можна доповнити та іншими культурами, перевіривши параметри сілки, їх з розміром насіння та вимогами до посіву.
Зіставивши.
Перелічимо основні параметри: ширина між рядками, крок висіву в ряду, глибина, закладення, розмір та форма посівного матеріалу. У мотоблочних сівалок ширина між рядів регулюється в діапазоні від 16 до 70 см, глибина закладення насіння від 1 до 6 см. Для тракторних сівалок ці параметри становлять 25-70 см, ширина між рядами від 1 до 8 см, глибина закладання насіння відповідно. Крок висіву в ряду регулюється від 2,5 до 20 см і залежить від встановленого барабана та передаточного співвідношення на приводі. Також варто зазначити, що при необхідності розширити функціонал ви завжди зможете додати або прибрати одну висівну секцію або доопрацювати дозуючий барабан під свої індивідуальні потреби. Ще одне запитання, яке стосується сівалок – це дозуючі барабани. Якщо коротко, то вони бувають двох видів – з литими пазами та з комірками. До базової комплектації сівалок входять два комплекти дозуючих барабанів. Перший комплект з комірками 3 і 6 та 6 і 6 мм – це двосторонні барабани. Другий комплект – барабани з пазами 16 або 18 мм на вибір покупця, барабани односторонні. Двосторонні барабани з комірками діаметром 3,6 та 6,6 мм, призначені для висіву моркви та буряків, а барабани з пазами 16 або 18 мм в першу чергу призначені для висіву кукурудзи, але можуть бути застосовані для посіву насіння схожого розміру, наприклад, квасолі. За потреби можна доукомплектувати сівалку барабанами з пазами інших розмірів 6 мм та 18 пазів, 8 мм та 18 пазів, 10 мм та 12 пазів, 16 мм та 6 пазів і 18 мм та 6 пазів. Дворядна сівалка «Економ» комплектується барабанами з осередками розміром 10 та 12 мм. Перші забезпечують крок висіву в ряду 300-400 мм, а другі – 40 та 50 мм. Ширина міжрядь регулюється в межах від 350 до 600 мм. Всі барабани мають різну кількість осередків, що дозволяє не тільки підлаштуватися під форму та розмір посівного матеріалу, але й мати різні варіанти кроку висіву. Для приєднання сівалки до мотоблока необхідно підібрати передню частина зчіпки. У тракторних сівалок причіпне триточкове, універсальне під Т-25 і Т-40. Також за необхідності ви можете замовити маркер ряду для мотоблочних овочевих сівалок. Тракторні сівалки мають дисковий маркер ряду в базовій комплектації. Зернові сівалки представлені 8 та 12-рядними моделями виконанні для міні-трактора. Крім цього, за допомогою спеціального перехідника восьмирядну зернову сівалку можна приєднати до мототрактора, як і в овочевих сівалках. У зернових встановлені дозуючі барабани. Кількість рядів та ширина між рядів фіксована. Рядів 8 чи 12, а міжряддя 15 см. При необхідності змінити конфігурацію висіву ви можете зняти сошник і закрити дозуючий пристрій, тим самим виключивши його з робочого процесу. Далі варто згадати про питання, яке ми чуємо. Якщо не щодня, то як мінімум кілька разів на тиждень. Чи можна підключити зернове сівалку до мотоблоку? Ні. Для мотоблоку це буде занадто. Але деякі наші роздрібні покупці знайшли інше рішення. Спеціально для дрібнозернової сидератної сівалки були розроблені змінні пластинки з отворами, що підійдуть для зернових культур. Діаметр отворів 5 мм. На жаль, конструктивні особливості не дозволяють регулювати норму висіву, а в стандартній комплектації ця сівалка не тільки вміє, але й висіватиме 5 рядів різних трав'яних культур сидерату, насіння яких має кулясту форму. У ній встановлено 5 пластин з діаметром отворів 2,5 мм. Випереджаючи питання деяких клієнтів, чи можна підключити цю досить невелику сівалку до трактора, скажемо, теоретично можна, правда, не варто. Вся техніка має використовуватись за призначенням. Хотіли б звернути увагу на те, що для роботи сівалки необхідно якісно підготувати ґрунт. Земля має бути оброблена та вирівняна. Якщо у вас залишилися якісь питання, ставте у коментарях. Ми обов'язково відповімо. Дякуємо за перегляд.